Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Півтори Сотки. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, буде цікаво. Що я хочу в сьогоднішньому відео вам розповісти? Я хочу вам розповісти, чим підживити наші томати, перці і баклажани в червні місяці, які мінеральні добрива обов'язково потрібно додати рослинкам, для того, щоб вони краще розвивалися, щоб потім були гарні врожаї. Перці, баклажани і томати – це рослини однієї родини, тому і підживлення будемо робити приблизно одними добривами. Що ми будемо в червні місяці? Потрібно зробити обов'язково 3 підживлення такими мінеральними добривами, як кальцій, магній і бор. От спочатку місяця зробите підживлення, потім днів через 7-10 друге підживлення і пройде ще 7-10 днів третє підживлення. Кальцій будемо використовувати або кальцієву селітру, або є таке от у мене добриво професійне кальцієво-магнієве добриво. Тут і кальцій, і магній зразу. У кого такого нема, то продається кальцієва селітра, продається магній окремо. Кальцій служить як, він йде як антистресант, він стимулює розвиток кореневої системи, покращує потім якість плодів, потім він підвищує стійкість рослин до стресових умов, і ще він покращує стійкість до різних хвороб, таких як вершинна гниль. Огородники знають, що таке за захворювання вершинна гниль, тому краще зараз запобігти цьому, чим потім лікувати рослинки. Бор, я використовую борну кислоту, служить для того, щоб гарно в'язалася зав'язь, щоб не опадали квіти на рослинках. І ще бор має таку властивість, він накопичується у рослині. І тому підживлення бором потрібно зробити 3 рази. Перше, коли з'являються бутончики, потім, коли квітки з'являються, і третє підживлення, коли з'являються перші плоди. І також магній. Магній – це він як для фотосинтезу. Він додає рослині теж такого здорового кольору, листя становляться такими темними, здоровими, гарними. Особливо любить магній перець. Тому будемо використовувати всі ці 3 мінеральних добрива для підживлення наших рослин. Як розводити?
Кальцієва селітра і магній береться по одній столовій ложці на 10 літрів води. Розводите їх, вливаєте у 10 літрів води. Вода повинна бути не холодна, вода повинна бути кімнатної температури або з вулиці, і бажано, щоб вона була відстояна, щоб не зразу там з крану чи з чогось, щоб вона трішки постояла. А борну кислоту ви додаєте одну чайну ложку, тут я виміряла 5 грамів борної кислоти, розводите в тепленькій воді і теж вливаєте туди у ваші 10 літрів води. Я ще додаю в відро 2 столових ложки розчину фітоспорина для профілактики захворювань рослинок. Це все перемішую і вливаю в оприскувач і провожу підживлення або вранці, або ввечері. Підживлення провожу по листу. По листу підживлення проводиться, воно економно проводити, менше йде розход ваших цих всіх мінеральних добрив. І рослини краще освоюють таке підживлення. Якщо ви бачите, що рослинкам не достає азотного добрива, то ви ще можете під корінь підлити опять знов або курника розведеного півлітра в 10 літрах води, або курячого посліду, або дріжджів. Якщо ви бачите, що рослина добре розвивається, ну нічого їй не потрібно, то можна проводити підживлення комплексним добривом, таким як оце Майстер Агро, або там ще є такого плану склад НПК 20-20-20. Це азоту 20, фосфору 20 і калію 20. Але в червні бажано і потрібно додати рослинам оце, що я вам сказала, і бор, і магній, і кальцій. Тому це я вам розказала на прикладі, як я обробляю. Хто захоче, використає мою пораду. У мене завжди гарні врожаї і томатів, і баклажанів, і перців. Тому бажаю вам гарних врожаїв, підживлюйте свої рослинки, ставте вподобайки. До побачення!